Цікава математика у світі професій. Число 6, цифра 6, склад числа 6. Ромб. Встановлення закономірностей. Одного чудового осіннього дня зайчик Тимко та білочка Соня на своїй улюбленій лісовій галявині побачили дивну істоту.
Соню, хто це? Я ще не бачив таких чудернацьких тваринок. Я не знаю, а давай запитаємо в неї. Згоден. Вітаю. Мене звуть Зайчик Тимко. А це моя подружка, білочка Соня. А ви хто?
Як це хто я? Мене всі знають. Я цифра 6. Я трохи схожа на замочок. Зверху гачечок, знизу кружечок.
Відповіла незнайомка.
Цифра 6? А що ти тут робиш у нашому лісі?
Я прийшла, щоб навчити вас рахувати до шести. А ще я хочу вас познайомити з моїм другом, площинною геометричною фігурою ромбом. Тільки, здається, він десь загубився.
Я знаю, що нам може допомогти знайти твого друга. Це пані Сова. Вона працює в лісовій школі вчителем і тому знає все-все. Ми саме поспішаємо до неї.
Тоді ходімо швидше.
Промовила шістка, і друзі відправилися до великого дуба, в дуплі якого жила пані сова.
Вітаємо, пані Сова. Дивіться, кого ми зустріли.
Сова злетіла з високого дуба та сіла на великому пні.
Чудово! Ви знайшли цифру 6. В цифровому ряду вона стоїть за цифрою 5. Давайте познайомимося з нею ближче. Її починають писати з півовалу, трохи нижче верхнього правого кутка клітинки. Заокруглюють, торкаючись верхнього боку клітинки, і ведуть лінію вниз. Заокруглюючи її, торкаються нижньої сторони клітинки і ведуть лінію вгору. Потім заокруглюють її вліво, трохи вище центру клітинки.
Яка вона гарна! Ой, а що це так смачно пахне? Навіть їсти захотілося.
Ходімо до лісової кав'ярні, там працює кухар Мишка. Здається, вона саме напекла смачнючих пиріжків.
І друзі рушили до лісової кав'ярні. Там пахло медом і свіжою випічкою.
Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ви якраз вчасно. Ой, скільки смачних пиріжків! Давайте їх порахуємо. Їх шість, і я також утворю з шести одиниць. Але ж тепер можна утворити і по-іншому. Так, я маю багато варіантів утворення. Мене можна утворити з двох менших чисел. 1 і 5, 2 та 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 та 1.
Як цікаво, а давайте пограємо з малятами та допоможемо їм запам'ятати, з яких двох менших чисел складається число 6.
Малята, будьте уважні, перед вами дві долоньки, права та ліва. На них будуть з'являтися цифри, а ви повинні показати відповідну кількість пальчиків. Давайте спробуємо. Перевіряємо. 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 Перевіряємо.
Ой, я зовсім забула, адже мені потрібно віднайти мого друга ромба.
Тоді ходімо далі.
І наші друзі рушили на пошуки. Біля великої ялини вони побачили гарний парканчик.
Подивіться, які гарні дощечки. Одна висока, одна низенька, потім знову висока, потім низенька. Здається, тут є закономірність.
Правильно.
Промовила дивна геометрична фігура та вийшла з-за парканчика.
Ой, а ви хто?
Я площинна геометрична фігура ромб. Я схожий на квадрат, який хтось поставив на кут. У мене, як і у квадрата, чотири однакові кути та чотири однакові сторони.
А що ви будуєте?
Мене попросила пані лисичка побудувати паркан біля її нірки. Ось який він вийшов гарний, але здається, що можна зробити і інші варіанти, щоб вона могла вибрати найкращий.
А давайте ми вам допоможемо.
Малята, допоможімо нашим друзям побудувати парканчик. Дві великі дощечки, одна мала. Знову дві великі та одна мала. Які дощечки повинні бути наступними? Вірно, наступними будуть дві великі дощечки. Побудуймо ще один парканчик. Круг, мала дощечка, ромб, потім велика дощечка, знову круг та мала дощечка. Що має бути наступним? Звісно, далі повинні бути ромб та велика дощечка. Зробімо ще один варіант парканчика. Дві дощечки, ромб, дві дощечки, круг. Знову дві дощечки. Що буде наступним? Вірно, далі повинні йти ромб та дві дощечки.
Які гарні парканчики у вас вийшли. Ви справжні будівельники. Дякую вам, маленькі друзі, до побачення.
Дякую вам, маленькі друзі, до побачення.
Промовили цифра 6 з ромбом та зникли. А пані сова, попрощавшись з друзями, змахнула крилами та вирушила по своїх справах.
Який сьогодні був чудовий день. Ми рахували до 6, Вчилися складати число 6 з двох менших чисел. А ще допомагали ромбу будувати паркан. Помічали високі і низенькі дощечки та складали різні з них комбінації.
І наші друзі весело попрямували додому, радіючи всьому, чого сьогодні навчилися, і вже мріючи про нові пригоди, які чекатимуть на них завтра.